Китайських Сі Цзіньпін планує відвідати вообще-то Москву. Вообще-то, класне слово. І це може статися наступного тижня, передає Reuters із посиланням на джерела. Більше того, Сі Цзіньпін планує поговорити із Зеленським уперше з початку Великої війни, яку розв'язала Росія проти України. Ймовірно, це відбудеться вже після потенційного візиту Сі до Москви наступного тижня. Таку інформацію, посилаючись на джерела, повідомила газета Wall Street Journal. Друзі, як ви, зокрема, ось відкоментуєте оці ймовірні перемовини Зеленського та Сі Цзіньпіна і оцю можливу зустріч Сі Цзіньпіна та Путіна?
Ну, очевидно, що відповідно є якась підготовка до якихось дій на фронті. Якщо подивитися уважно російські пропагандистські ЗМІ, а я їх моніторю постійно, вони зараз частково через деяких спікерів починають розганяти тему, що цели СВО достигнуты практически, киевский режим не сможет больше ничем угрожать России, и вообще надо бы переговоры. Тобто, можливо, нас будуть чекати нові жести доброї волі. Я підозрюю, що Путін через Сі намагатиметься передати Зеленському
Якийсь сигнал.
прохання повернутися до стану справ, який був місяць тому, рік тому.
Угу.
А рік тому в Стамбулі делегації серед іншого обговорювали і вивід російських військ на кордон, ну, на межу 24.02. Тобто не повністю полишити Україну, а отак. Я підозрюю, що Сі пропонуватиме саме це. Тобто, ну, це в принципі, я підозрюю, що Путін запросив його до Москви саме з тим меседжем, що він вже готовий на щось домовлятися. І я підозрюю, що через Сі буде озвучена пропозиція. Однозначно. І я підозрюю, що це той момент, який Китай готовий підтримати.